Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я пекла дуже смачний хліб з гречкою. Для цього беремо триста грамів замоченої гречки, збиваємо її блендером. Хочу сказати, що я не замочувала, а я мала відварену гречку, експериментувала на той раз. Додала молока, дріжджі, можна сухих додати сім грамів дріжджі. Сіль за смаком, так як ми хліб печемо, скільки там думаємо, треба дати. І тут я додала цукру, чайну ложечку, для того, щоб гарно бродили дріжджі. Для смаку ще можна додати часнику сушеного. Дуже гарно пов'язується із гречкою. І добре цю суміш перемішати, щоб цукор, сіль, дріжджі розчинилися добре і зв'язалися добре з гречкою. Ще додала я дві столових ложки олії і тоді вже досипала борошно. Борошна додаємо так, щоб у нас тісто було не густе, а рідкувате. Таке, що ми руками його зовсім не місимо. От вінчиком я все це розчиняла. Спочатку і замішувала, потім, коли стало важкувато, то вже лопаткою мішала. Ось таке має вийти у нас тісто, не густіше. І висипала його в підготовлену форму. Вирівняла і зверху посипала кунжутом, можна нічим не посипати. І поставила на хвилин десь сорок для того, щоб він підходив. Кунжутом посипаю і накриваю рушничком, ставлю в тепле місце на хвилин сорок, а то й годину. Потім ставлю в духовку випікатися при ста вісімдесяти градусах десь хвилин, певно, він в мене пікся до години.
Прикривала я фольгою, тому що у мене верх дуже припікає. Ось такий гарний, а який запашний і смачний хліб, попробуйте. Спечіть і не пожалкуєте. Дякую за перегляд, мирного неба вам, здоров'я, до зустрічі!